Рідні брати Гребінь Олександр та Володимир нині колеги. Обоє ветерани російсько-української війни, обоє вчителюють в осередку для викладання навчального предмета «Захист України», що діє на базі Корделівського ліцею.
Ознайомимося сьогодні ми з вами з зброєю, яка використовується в Збройних силах З С У. Почнемо з Ар п'ятнадцять.
За плечима десантника Олександра Гребеня захист батьківщини під час АТО та в період повномасштабної війни.
Один з перших пішов. Тоді попав трохи в П В О служити, там служив П В О. І зараз почалася війна така більш повномасштабна, теж був в перших рядах. двадцять п'ятого вже лютого вже поїхали. І вже двадцять сьомого був біля Миколаєва. Оборона Миколаєва, звільнення Херсона, це я там якраз приймав участь, в п'ятдесят дев'ятій бригаді.
Батько трьох дітей через підірване в боях здоров'я нині демобілізований. У ліцеї, каже, викладає вогневу підготовку.
Ознайомлення з зброєю, практичних, це стрілецькі, ну, стрільба з пневматичних гвинтівок. Потім ще є в нас лазертаг, це відпрацюємо тактику, команди на команди граємо, вивчаємо будову гранат, метання, вивчаємо смугу перешкод, як проходити, будову мін, мінні загородження, інженерні загородження.
На занятті сьогодні учні Черепашинецького ліцею. Цікаво і хлопцям, і дівчатам. Те, що в цій справі їх навчає вчитель-фронтовик, кажуть, важливо.
Я вважаю, що важливо, бо в людини є досвід, людина знає, як поводитися зі зброєю, і це, ну, важливо.
Менше місяця вчителює Володимир Гребінь. Викладати захист України прийшов двадцять другого вересня. Має педагогічну освіту. До війни, розповідає, в сусідньому селі працював вчителем біології. На фронт пішов добровольцем, демобілізований через поранення, яке отримав під час виконання бойового завдання.
Харківський напрямок біля Куп'янська. Йшли по стежині, там, звісно, був трошки обстріл і дрони, були скиди. І я наступив на ліпісточок в калюжі. Ну, тобто в річку там треба було перейти. Потім побратими скинули з дрона костилики. Да, костиликами вибирався. І за нами ще прилетіла еф пі вішка.
двадцять шостого жовтня, коли отримав поранення, Володимир Гребінь називає другим днем народження. У нього все ще триває період реабілітації. Поруч із дітьми вона проходить найкраще, каже ветеран.
Звісно. Так, це ж приклад. Потрібно рухатись. Ти коли дивишся, люди рухаються, дивишся на них, вони бігають, хочеш самому побігти.
Захист України в Корделівському ліцеї викладають шість вчителів, двоє з них ветерани. З минулого року, відколи діє такий навчальний центр, вишкіл у ньому пройшли близько півтори тисячі старшокласників, розповідає директорка ліцею Оксана Смук.
Модулях цей дистриб'ютор на повний день вісім годин.
На навчальні модулі приїздять діти зі всієї Калинівської громади та сусідньої Махнівської.
Повне розбирання автомата.
Саме їхній досвід, саме на тих модулях, які тактику бою, стратегію, ось це все, зброю, саме їхній досвід, він безцінний, тому що людина, яка не була там, не знає, їй, мабуть, вона не зможе так передати, як саме ці люди, які воювали.
Спілкування зі школярами допомагає краще за будь-яких психологів, кажуть ветерани. З ними потрібно бути постійно в тонусі. Олександр, відколи в ліцеї, навіть тростину вдома залишив. У кожного з братів своя методика заохочення вивчати захист України.
Добавляю бал тому, хто виступає в ролі як інструктора. Тобто, якщо діти зрозуміли те, що їм показують, наприклад, там тактика, відпрацювання двійками, трійками, то коли вони вже контролюють своїх побратимів, ну, скажімо, одногрупників, то додаємо їм за це.
Задача не так навчити дітей воювати, як просто захищати свою країну.
Все, прицілились, коли готові, запобіжник, коли готові, стріляйте.
Він дуже добре пояснює матеріал і дуже цікаво. Він служив, воював, захищав нашу Україну.
Те, що вони були учасниками бойових дій, це дуже важливо. Вони можуть поділитися своїм власним досвідом, розказати, як потрібно користуватися зброєю, про якісь свої випадки і поділитися своїм власним досвідом.
Минулого року, коли починав викладацьку діяльність, мав вісім годин на тиждень. Нині двадцять чотири, розповідає Олександр Гребінь. Про викладацьку діяльність і не мріяв. Тепер, каже, життя без школи не уявляє.
Ніколи не думав. Ніколи не думав. Але спробував, кажу, нормально.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.